Друзі, всіх вітаю! Сьогодні 11 місяців каналу, і по нашій традиції щомісяця я показую аналітику, цифри, що досягли, які результати отримали. Монету ще не получили, але <laughs> сьогодні спрогнозуємо, чи вдасться до кінця року її зробити. Але є одна така плюшка, на іншому нашому каналі ми отримали монету, і в кінці відео я вам покажу, які результати, які цифри можна заробляти там на якихось показах. І ви для себе зробите висновки, чи варто вам займатися ютубом, чи ні. І давайте починати. І це головна сторінка нашої аналітики. Тут ми бачимо кількість підписників, скільки підписників прийшло, і бачимо аналітику, точніше результати останнього відео. Бачимо рейтинг, другий з 10, бачимо переглядів 2,5 тисячі, бачимо CTR, мені здається, дуже непоганий, і бачимо середню тривалість переглядів. На цьому слайді ми бачимо аналітику за останні 28 днів, перегляди 5,3 тисячі, тривалість переглядів 250 годин, а далі на слайді ви побачите, скільки нам залишилося для отримання монети. І бачимо, скільки підписників прийшло за останні 28 днів. Справа бачимо відео та кількість переглядів за останні 48 годин. На цьому слайді ми бачимо знову ж перегляди, бачимо покази, скільки показів було за останні 28 днів, бачимо середній CTR і бачимо середню тривалість переглядів. Тут останнє відео, і ми бачимо, що крайнє відео набрало більше за всіх переглядів. Взагалі перегляди дуже скачуть, хоча і CTR в деяких теж непоганий. Не знаю, з чим це пов'язано, хто там розуміється на алгоритмах Ютуба, напишіть, бо ми вже боремося, боремося, ніяк не зрозуміємо, чому саме так. Але дивіться, от як вони скачуть, там десь 720 переглядів, там десь 2,5 тисячі, десь от 112. Хоча я думав, що відео про Херцька Хафта набере дуже багато переглядів. Це така потужна історія, я вам обов'язково рекомендую переглянути це відео. Воно там може не про гроші, але безумовно про мотивацію. Вже багато місяців це мій один з найулюбленіших слайдів, бо тут немає русні. Ми бачимо, що більшість глядачів з України є Польща, Німеччина, Чехія, навіть Сполучені Штати. На цьому слайді ми бачимо, скільки людей у відсотках натиснуло на дзвіночок. Тому обов'язково підписочка, лайк цьому відео і натисніть у дзвіночок. Якщо ви ще вагаєтесь та не знаєте, чи потрібна вам мотивація українською, зараз з'явиться відео на дуже потужну історію, як людина з нуля стала найбагатшою у світі. Тому обов'язково його передивіться, якщо сподобається, підписка, лайк і дзвіночок. А цей слайд в продовження попереднього. Подивіться, скільки людей не підписано. Майже 70% тих, хто дивиться відосики, не підписані. Тому давайте виправимо цю помилку і підпишемось і <laughs> натиснемо дзвіночок.
І ще на цьому слайді ми бачимо, що більшість людей, які дивляться мої відоси, це чоловіки. На цьому слайді ми бачимо, як глядачі знаходять відео. Розділи – це рекомендації, пошук YouTube, схожі відео, сторінки каналів. І я хочу звернути вашу увагу саме на пошук. В кого є канал, обов'язково оптимізуйте відео та прописуйте теги. Ви подивіться, більше 8% людей знаходять відео саме з пошуку. Це дуже круто і це насправді дуже великий відсоток. І справа ми бачимо найкраще відео. І я вам хочу сказати, що друге відео, «Ось чому ти бідний», воно крутиться вже дуже давно, декілька місяців, я постійно майже кожного разу про нього кажу, і воно йде саме з пошуку. На цьому слайді весь трафік за останні 28 днів. Звідки він йде? Розділи на першому місці. Ми бачимо, що 30 тисяч показів, непоганий CTR, переглядів майже 3,5 тисячі, пошук YouTube, схожі відео, сторінки каналів, інші функції, кінцеві заставки і так далі. І ми бачимо, що з пошуку прийшло 435 глядачів. І середня тривалість переглядів значно більше, ніж з розділів. Схожі відео ще більша середня тривалість перегляду. Сторінки каналів майже така сама. І от ще зверніть увагу на кінцеві заставки. Подивіться, які середня тривалість переглядів. Це дуже круто, тому завжди використовуйте кінечки. Це дуже потужний інструмент, якщо воно залітає, то буде дуже круто. На одному із слайдів я казав, що за останні 28 днів ми набрали 250 годин переглядів. А на цьому слайді ми бачимо, що до монетизації нам потрібно трохи більше 500. Якщо хочете підтримати мій канал та взагалі український ютубчик, тому обов'язково поставте лайк, підпишіться, натисніть у дзвіночок і напишіть щось у коменти. Це дуже допомагає просуванню і сподіваюся, що за останній місяць в цьому році ми все ж таки діб'ємо до монетизації і буду вже показувати результати саме на цьому каналі. І зараз трохи далі я вам покажу, які результати від монетизації ми досягли на своєму іншому каналі. Перед цим ми подивимося на наш традиційний слайд, де ми порівнюємо результати з попередніми місяцями. Якщо ви подивитесь, то в принципі плюс-мінус все однаково. Єдине, що в цьому місяці так відрізняється, це CTR. Хоча колись там на третьому чи на четвертому місяці був 8,8. Але зараз теж непоганий. А так все плюс-мінус, якихось там дуже потужних сплесків я не бачу. До війни ми з дружиною часто кудись виїжджали, хоча б по Україні ми намагалися мандрувати та бачити щось новеньке. І створили YouTube канал, щоб може якісь там кошти заробити, або людям показати, куди можна поїхати, де можна відпочити, та якось компенсувати свої витрати.
І коли почалася війна, це все, можна сказати, стало на паузу. І нещодавно ми там з'їздили, плюс те, що я вам казав, з пошуку в нас тягнулося деякі відео, і воно там потроху щось там капало. І нещодавно ось ми отримали монетизацію, і ви можете подивитися, які результати ми отримуємо. Це справді <laughs> копійочечки, але приємно бачити, що це вже робиться не просто так, і хоч якісь копійки, але капають. Хоча це вся робота, мені здається, YouTube він такий створений, щоб було на майбутнє. Тому, кому цікаво, займайтеся, просувайте свої продукти, свій YouTube, розвивайтеся, ставайте краще та поповнюйте український ютуб. І пам'ятайте найголовніше, все велике починалося з малого, та можливо все. До скорого, друже!